Для чего? Я должен перед вами оправдываться? Я журналист, я что?
Ну, для чого працює поліція?
Да. Для чего работает полиция? Для чего работает журналист?
Так, для чого ви працюєте? От ми працюємо журналістами, ми знімаємо репортаж.
Все.
Ви можете прокоментувати, як це сталося?
Якщо хотите.
Так.
Если хотите.
Ну, ми покажемо це без вас просто, свою, свою думку, оціночне судження винесемо. Або з вами. Ви ж пам'ятаєте, як це відбулося? Ми ж розуміємо, що тут нічого страшного немає, просто сама ситуація. Хочете сказати щось чи ні?
шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року ми знаходимося на автошляху Н тридцять три біля населеного пункту Великодолинське. Тут е, по дорозі до залізничного переїзду автомобіль е, Toyota, е, водій намагався пропускати пішохода, але водій вантажівки не, цього не помітив та пошкодив е, її автомобіль. Наразі зараз е, викликали поліцію та чекають е, поліціянтів для оформлення матеріалів.